Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Ніч у Лісабоні». Автор Еріх Марія Ремарк. Розділ 5. В ту ніч я спав всього лиш кілька годин, розповідав далі Шварц. Хоч був дуже стомлений, але раз у раз прокидався. Ніч вдиралась в маленьку кімнату, де ми лежали. Мені вчувалося весь час якесь шарудіння, а задрімавши на секунду, я знову і знов тікав від когось і з жахом прокидався. Гелен прокинулась тільки один раз. «Тобі не спиться?» – спитала вона в темряві. «Ні, та я й не сподівався, що спатиму спокійно». Вона ввімкнула світло. Тіні повискакували у вікно. «Не можна вимагати більше від того, що є», – сказав я. «Своїх сновидінь я не можу контролювати. У тебе є ще вино?» «Скільки хочеш. У цьому моя родина не підведе. Відколи ти п'єш вино?» «Як став жити у Франції». «Це добре», – сказала вона. «І ти вже хоч трохи розбираєшся у винах?» Не дуже. Та й то переважно у червоних і здебільшого у дешевих». Гелен підвелась з постелі і пішла в кухню. Повернулася з двома пляшками і штопором в руках. «Наш прославлений фюрер модифікував рецепти виготовлення вин», – пояснила вона. «Досі в натуральні вина цукру не додавали, а тепер дозволяється навіть переривати процес бродіння». Помітивши по виразу мого обличчя, що я нічого не зрозумів, Гелен з посмішкою на устах додала: «Це робить вина солодшими у наші скрутні часи. Ще одне шахрайство панівної раси із метою розширення експорту і придбання іноземної валюти». Вона передала мені пляшки і штопор. Я відкоркував пляшку мозельського. Гелен принесла два тоненьких бокали. «Де ти так засмагла?» – спитав я. У березні я була в горах, ходила на лижах. Голою? Та ні, але там можна було загоряти голяком, як на пляжі. А відколи ти навчилась ходити на лижах? Знайшлися люди, які навчили, відповіла вона, визивно поглянувши на мене. Добре, кажуть, це корисно для здоров'я. Я наповнив бокал і подав їй. Вино було терпке і ароматніше за бургундські вина. І з того часу, як я залишив Німеччину, такого мені не доводилось пити.
А тобі не кортить дізнатися, хто навчив мене цього? Спитала Гелен. Ні. Вона спантеличено глянула на мене. Раніше я, напевно, допитувався б цілу ніч, а тепер це для мене не мало ніякого значення. Незвичайна атмосфера того вечора, що ніби взяла весь тягар минулого в моєї душі, знову огорнула мене. Ти змінився, констатувала вона. Сьогодні ввечері ти двічі сказала, що я не змінився, відповів я. Але і те, і інше не так уже й важливо. Вона тримала свій бокал і не пила. А може, я хотіла, щоб ти не змінився? Я відпив вина. Щоб легше було підкорити мене? А хіба я раніше тебе підкоряла? Я не знаю. Гадаю, що ні. Давно це вже було. Як згадаю, який я був тоді, то просто дивуюся, чого ти справді не спробувала зробити цього. Ми, жінки, пробуємо це завжди. Хіба ти не знав про це? Ні, сказав я, але тепер буду остерігатись. А вино добряче, очевидно, в ньому не переривалась ферментація. Як у тобі? Гелен, мовив я, ти не тільки приваблива, а й дотепна, і це незвичайно рідкісне і чарівне поєднання якостей. Не будь таким безтурботним, відповіла вона, трохи роздратована, і сіла на ліжко, все ще тримаючи в руці бокал з вином. Я не безтурботний, але крайня небезпека, якщо вона не приводить до смерті, може привести до непохитної безтурботності, сказав я, сміючись. Це гучні слова, та вони звичайний досвід буття кулі. А що таке буття кулі? Моє буття. Таке, коли ніде не можеш зупинитися, ніде не маєш права поселитися і змушений вічно перебувати в русі, як куля. Це буття емігранта, буття індійського монаха-жебрака, буття сучасної людини. До речі, емігрантів на світі більше, ніж дехто думає. Навіть серед тих, хто не рушає з місця, є емігранти. Непогано звучить, сказала Гелен. У всякому разі, це краще, ніж міщанський застій. Я кивнув.
Це можна описати іншими словами. Тоді воно звучатиме вже не так красиво, але сила нашої уяви, хвалити Бога, не дуже велика, інакше значно менше було б і військових добровольців. Все це краще, ніж застій, повторила Гелен і випила своє вино. Я задивився на неї, коли вона пила. Яка вона молода, подумав я. Молода, недосвідчена, так мило норовлива, небезпечна і дурненька. Вона нічого не знає. Не знає навіть, що міщанський застій – це стан моральний, а не географічний. А тобі не хочеться повернутися до осілого життя? Запитала вона. Гадаю, що я вже не зміг би. Моя батьківщина проти моєї волі зробила мене космополітом. Таким я вже й буду. Повороту назад не буває. Навіть не хотів би знову стати людиною? <laughs> Навіть людиною, сказав я. Бо і сама земля живе буттям кулі. Вона емігрант сонця. Назад нема вороття, інакше збанкрутуєш. Хвала Богу! Вона подала мені свій бокал. І тобі ніколи не хотілося повернутись назад? Завжди хочеться, відповів я. Я ніколи не керуюсь своїми теоріями, це надає їм подвійної принадності. Гелен розсміялася. Усе це неправда. Звичайно, неправда. Це тільки павутина, яка прикриває щось інше. І що ж саме? Щось таке без слів. Таке, що буває тільки вночі? Я не відповів. Я спокійно сидів в ліжку. Вітер часу припинився. Він більше не шумів в мене в вухах, так ніби я з літака потрапив у гандолу стратостата. Я линув, але шуму моторів уже не чув. Як ти звешся тепер? Спитала Гелен. Йозеф Шварц. Вона замислилась на мить. То тепер і я Шварц? Я мимоволі посміхнувся. Ні, Гелен, це лише випадкове прізвище. Чоловік, від якого я прийняв його, теж успадкував його від когось. І той далекий померлий Шварц тепер продовжує жити в мені, уже в третьому поколінні. Він мені як невідомий покійний родич по духу.
А ти його не знав? Ні. А чи почуваєш себе інакше після того, як у тебе стало інше прізвище? Так, відповів я, бо крім імені мені дістався ще й шматок паперу – паспорт. Хоч він і фальшивий? Я засміявся. То було запитання з іншого світу. В якій мірі паспорт фальшивий чи справжній, це залежить лише від поліцая, який його перевіряє. На цю тему можна вести філософські параболи, сказав я. Вона має починатися дослідженням того, що таке прізвище, випадкове наймення чи визначення особи. Прізвище є прізвище, несподівано заперечила Гелен. Я своє захищала, воно було моє, а тепер ти з'являєшся з якимось іншим, десь то знайденим. Мені його подарували, відповів я. Для мене це був найцінніший у світі дарунок. Я з радістю його ношу. Для мене в ньому доброта, людяність. Коли я іноді впадаю в розпач, воно нагадує мені, що доброта ще не вмерла. А про що нагадує тобі твоє? Про рід пруських вояк та мисливців зі світоуявленням про лисиць, вовків і павичів? Я сказала не про прізвище моєї родини, відповіла Гелен, гойдаючи пандофлю на пальцях ноги. Я ж іще ношу й твоє, твоє колишнє, пане Шварц. Я відкоркував другу пляшку вина. Мені розповідали, що в Індонезії існує звичай час від часу змінювати імена. Якщо комусь набридне власна особа, він ніби змінює її. Підбирає собі нове ім'я і починає нове буття. Чудова ідея. І ти теж почав нове буття? Так, сьогодні, відповів я. Вона скинула пантофлю з ноги на підлогу. І нічого старого не беруть із собою в нове життя? Місяць, відгомін, луну, обережно пояснив я. І ніяких спогадів? Це і є луна. Спогади, які не завдають болю і не бентежать. Так ніби дивишся кінофільм? Спитала Гелен. Я поглянув на неї. Вона стояла в такій позі, ніби от-от кине свій бокал мені в голову. Я взяв у неї з рук бокал і налив вина з другої пляшки.
Це яке вино? Замок Райнгартсгаузен, рейнське вино високої марки, виготовлене без перерви в процесі бродіння, не міняло свого характеру, не зіпсоване на пфальцький лад. Значить, не емігрант? І не хамелеон, як змінює своє забарвлення. Не з тих, хто ухиляється від відповідальності за свої вчинки. Боже мій, Гелен, спохватився я, що я чую? Здається, зашуміли крильця бюргерської благопристойності. Хіба ти не хотіла втекти від міщанського застою? Ти змушуєш мене говорити про те, чого я не думаю, роздратовано відповіла вона. Про що ми говоримо? І до чого це все? Та ще в першу ніч. Чому ми не цілуємось або не ненавидимо одне одного? Ми і цілуємось, і ненавидимо. Це пуста балаканина. Де ти набрався всіх цих фраз? Чи ми сповна розуму, що так сидимо й говоримо? Та я й сам не знаю. Звідки ж в тобі всі ці фрази? Ти, певно, багато говорив і багато мав приятелів за кордоном. Ні, сказав я, зовсім мало. Тому слова тепер і сиплються з мене, як яблука з кошику. Для мене це така ж несподіванка, як і для тебе. Це правда? Так, Гелен, відповів я. Це правда. Ти не розумієш, що це значить? А ти не можеш пояснити простіше? Я похитав головою. Чому? Бо я боюсь визначення і слів, які щось визначають. Ти можеш не вірити, але це так. Крім того, у мені ще живе страх перед безіменним страхом, який підкрадається десь на вулиці. Страх, про який я не хочу ні думати, ні говорити, бо в мені засів безглуздий забобон, що небезпеки не існує, поки я її не помічаю. Ось чому у нас вийшла така дивна розмова манівцями. Внаслідок цього час ніби зупинився, як то буває в кінофільмі, коли порветься стрічка. Нараз усе зупиняється, і тоді вже нічого не може статися. Для мене це надто складна матерія, мовила Гелен. Для мене теж. Хіба не досить того, що я тут, з тобою, що ти живеш і що мене ще не злапали знову?
Ти повернувся заради цього? Я не відповів. Гелен сиділа, як граційна амазонка, гола, з бокалом вина в руці, вимоглива, не ухилялася, лукава й смілива. І я зрозумів, що досі зовсім не знав її. Я дивувався, як вона могла терпіти мене раніше, і тут побачив себе в ролі простака, який гадав, ніби володіє гарненьким янголятком, і ходив за ним, наче за гарненьким янголятком, та раптом бачить у своїх руках молоду пуму, яка не жде, що її прикрасять блакитною стрічкою чи розчешуть м'якою щіткою, а навпаки, здатна відкусити руку, яка гладить її. Я потрапив на слизький ґрунт. Як ви, мабуть, і здогадуєтесь, зі мною сталося те, чого слід було чекати в першу ніч. Я дав осічку у найпримітивнішій справі. Я передбачав такий скандал і, можливо, тому так і сталося, що я чекав його. Проте факт лишався фактом. Я виявився неспроможним, а що на це я й розраховував, то на своє щастя і не вдавався в відчайдушні спроби, як звичайно буває в подібних випадках. Можна ще напустити на себе пиху і сказати, що тільки конюхи застраховані від таких несподіванок. Жінки удаватимуть, ніби все розуміють, і з фатальною материнською ласкою будуть заспокоювати нещасного чоловіка. І все ж при тому ви не можете уникати проклятого конфузу, від якого всякий пафос стає до жахливого смішним. А що я не дав жодного зі звичних в такому ділі пояснень, то Гелен, підкоряючись власному збудженню, атакувала мене. Не збагнувши, чому я не беру її, вона відчувала себе ображеною. Я міг би сказати їй і правду, але для цього мені бракувало спокою. Крім того, бувають дві правди. Одна правда, коли ви здаєтесь на милість переможця, друга – стратегічна, коли на милість не здаються. Досвід минулих 5 років навчив мене, що коли здаються на милість, то немає нічого дивного, якщо у вас стрілятимуть. Люди в моєму становищі бувають забобонні, спробував я відвернути увагу Гелен. Вони вірять, що коли щось відразу скажеш чи зробиш, все вийде навпаки. Тому я такий обережний, навіть у словах. Яке безглуздя! Я засміявся. Віру в здоровий глузд я давно втратив. Якби не втратив її, то став би гіркий, як дикий лимон. Я гадаю, твоя забобонність сягає не надто далеко.
Лише настільки, Гелен, досить спокійно відповів я, що вірю, скажи я зараз, що люблю тебе без міри, як за хвилину гестапо почне грюкати в двері. Гелен на мить прислухалась, як звір, що почув підозрілий шелест, а потім поволі обернулась до мене обличчям. Просто неймовірно, як воно змінилося. Дійсно в цьому причина? Це лише одна з причин, відповів я. Як можна чекати повного порядку в моїй голові, коли мене тільки-но викинуло хвилею із безвідрадного пекла в небезпечний рай? Я іноді думала, як воно буде, коли ти повернешся, мовила Гелен. Мені все уявлялося зовсім не так. Я остерігся спитати. В коханні завжди задають занадто багато запитань, і коли починають серйозно цікавитись відповідями, швидко зникає й сама любов. Завжди буває інакше, сказав я. Хвалити Бога завжди. Вона посміхнулася. Ніколи не буває інакше, Йозефе, лише ззовні інакше. Там ще є вино. Ходою балерини вона обійшла навколо ліжка, поставила бокал на підлогу біля себе і смачно потягнулася. Вона була коричнева від чужого сонця і спокійна в своїй наготі, як жінка, яка не тільки знає, що вона принадна, а й чула це не раз від чоловіків. Коли мені треба йти звідси? Служниця завтра ще не повернеться. А післязавтра? Гелен кивнула. Вийшло дуже просто. Завтра неділя, от я й дала їй відпустку на кінець тижня. Вона прийде в понеділок опівдні. У неї є коханець, поліцай із жінкою та двома дітьми. Гелен поглянула на мене, примружуючи очима, і додала. Вона аж сяяла від щастя. З вулиці долинув характерний тупіт колони і спів. Що це? Спитав я. Солдати або Гітлер-Югенд. У Німеччині весь час хто-небудь кудись марширує. Я підійшов до вікна і виглянув крізь щілину між завісами. То виявився загін Гітлер-Югенду.
Просто дивно, як ти могла така вдатися одна на всю вашу родину, сказав я. Тут, мабуть, винна бабуся француженка, пояснила Гелен. Була в нашому роду така. Тепер її навіть не згадують, наче вона прокажена. Гелен позіхнула і знову потяглась. Враз вона стала такою спокійною, ніби ми вже кілька тижнів прожили отак разом і жодна небезпека не загрожувала нам. По змозі ми уникали розмови на цю тему. Досі вона й слова не спитала про моє життя у вигнанні. Я не знав, що вона давно розкусила мене і вже прийняла своє рішення. Ти більше не хочеш спати? Спитала вона. Була тільки перша година ночі. Я ліг у постіль. Можна лишити світло? Спитав я. Так я краще спатиму. Я ще не звик до німецької темряви. Гелен зиркнула на мене. Якщо хочеш, то засвіти всі лампи, любий. Ми лежали, притулившись одне до одного. Я ледве міг пригадати, як ми спали колись щоночі в одному ліжку. Це було наче якась бліда тінь, безбарвний спогад. Гелен знову лежала поряд, але зовсім інша, в якійсь незвичайно чужій інтимності. Поки що я впізнавав у ній тільки щось невимовне, її дихання, запах волосся, а найбільше запах її шкіри, який для мене був втрачений на такий довгий час і ще й досі цілком не повернувся. А проте був близько і говорив мені більше, ніж мозок. Яка відрада запах шкіри коханої людини. Я довго не спав в ту ніч. Лежав, тримаючи в обіймах Гелен, і дивився на лампу і напівосвітлену спальню, яку я знав і не знав. І кінець кінцем мене вже не турбувало жодне питання. Гелен прокинулась ще раз. Ти багато жінок мав у Франції? Запитала вона, не розплющуючи очей. Не більше, ніж це було необхідно, відповів я. І жодної такої, як ти. Гелен зітхнула і потім повернулася. Але сон подолав її. Вона лише трохи підвелась і знову впала на подушку. Поступово і мене оповив сон без сновидінь. Тільки спокій та дихання Гелен сповнювало моє єство. А над ранок я прокинувся, і між нами уже не було нічого, що б роз'єднувало нас.
А потім ми знову поринули в сон, наче в хмару, у якій усе сяяло, і темряви вже більше не було. Кінець п'ятого розділу. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.